Львів отримає міжнародний кредит для вирішення проблеми зі сміттям. Європейський банк реконструкції та розвитку виділить місту двадцять мільйонів євро. Сьогодні Львівська мерія підписала з Є Б Р Р угоду про наміри кредитування. Гроші підуть на рекультивацію Грибовицького полігону, будівництво першої черги сміттєпереробного заводу та вдосконалення збору й сортування сміття. Проектну та тендерну документацію готуватиме французька компанія «Еджіс». Вона є офіційним технічним консультантом Є Б Р Р у цьому проекті. Тож вже восени місто зможе укласти основну кредитну угоду. А до кінця року Львову передадуть перший транш. Водночас із кредитними грішми місто також матиме можливість отримати грант на суму близько десяти-одинадцяти мільйонів євро, оскільки цей проект соціально-екологічний. У вересні-жовтні вже буде відкрита кредитна лінія. Це означає, що до того часу ми завершимо усі процедури. І це свідчить, що це дуже пришвидшений процес у відповідь на нагальну потребу міста.
Ми тільки десять мільйонів отримуємо гранту, це ті кошти, які не потрібно віддавати. А сума двадцять мільйонів, коли вже ми будемо брати кошти, тоді вже буде чітко прописаний відсоток, тому що він буде залежати від багатьох факторів, але це буде набагато нижчий відсоток, чим ті відсотки, по яких Україна платить як держава, коли залучає кошти.